В Українському домі в рамках функціонування 4 днів нашої роботи було підписано 3 угоди на реставрацію і реконструкцію в різних секторах, зокрема в секторі енергетики. І ми не стоїмо з протягнутою рукою, а ми пропонуємо рішення. Рішення в інноваціях, рішення в безпекові, рішення для того, щоб можна було забезпечити функціонування наших стратегічних секторів економіки і так далі. Як функціонує, наприклад, наш агросектор зараз, ми годуємо 600 мільйонів людей глобально. Як функціонує наш безпековий сектор, ми маємо 35 мільярдів оборотів в галузі оборонній. Тобто ці всі речі, вони дуже вражають наших міжнародних партнерів про те, як Україна бореться, б'ється і досягає, власне, успіхів, які ми об'єднані, теж дуже важливо. Було дуже багато дискусій стосовно того, які навички отримали, наприклад, ті люди, наші бізнесмени на фронті, які повернулися назад і, власне, імплементують ті чи інші рішення, так? Або люди цивільні, які пішли на фронт, і, власне, ці цивільні навички, які на фронті їм зараз допомагають здобувати перемогу. Тому загалом дискусії були різноманітні від енергетичних секторів, секторів, які стратегічні для країни. Так, ми зараз багато говоримо і про повернення дітей до України наших, і про освіту дітей в Україні, як її забезпечити для того, щоб діти росли в теплоті, діти розвивалися, так, і мали якісну і хорошу освіту в Україні. У нас дуже було багато дискусій в секторі диджиталізації. Ми говорили про те, як працює у нас уряд, які рішення ми пропонуємо для інших країн. Так само ми говорили про те, що успіх наших компаній, наприклад, Київстару, який вийшов на NASDAQ, так, під час війни, і це перша компанія, яка вийшла під час війни, по-перше, на американську стокову фондову біржу, а так само це є перший такий випадок, коли є українська компанія, яка вийшла на американську фондову біржу. І ми говоримо навіть, що незалежно від того, що компанії дійсно потребують зараз і ресурсів, і зараз в складних таких умовах виживання в Україні, так, вони розвиваються, вони прагнуть здобувати чогось, щось нове, так, і вони задають високу планку для тих наших іноземних партнерів, які сьогодні поруч з нами.